У нас новий кант для шпалер, білий з чорним. Такий з них самий вузький три і сім сантиметра. Е, І він там переливається отут, де полосочки з блиском ідуть. Потім чотири і три сантиметра. дев'ять сантиметрів такий широкий. І дев'ять і сім такий широкий. Додаткові фото є на сайті, або напишіть повідомлення, скинемо ссылочку, або чисто заново зробимо фотографії. І окремо можемо фотографії ще виложити. Так що, кому треба, пишіть, дзвоніть. Ну, краще пишіть сразу в Viber або повідомлення в лічні.